І станом на тринадцяту годину із затоплених районів правобережної Херсонщини евакуювали тисячу сімсот людей. Про це в Telegram повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, триває евакуація із затоплених районів Херсонської області внаслідок підриву Каховської ГЕС. Водночас, водночас війська Російської Федерації продовжують бити по евакуаційних групах. А далі цитую: війська Р Ф продовжують обстрілювати житлові квартали і наражати на смертельну небезпеку тих, хто рятує, і тих, хто рятується від великої води, сказав Олександр Прокудін.
Нагадаємо, в Д С Н С повідомили, що станом на одинадцяту тридцять, за попередніми даними, у Херсонській області підтоплені двадцять населених пунктів на правому березі Дніпра та майже дві тисячі будинків. Детальніше про роботу рятувальників на Херсонщині поговоримо з пресофіцером Д С Н С України Олександром Хорунжим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Тож розкажіть докладніше, яка наразі робота проводиться рятувальниками на Херсонщині.
Колосальна робота проводиться рятувальниками, не тільки рятувальниками, а фактично всіми, хто залучений до проведення евакуації і рятувальних робіт. Зокрема, це і підрозділи Нацполіції, рятувальники, місцеві органи влади, волонтери, які долучаються до нас, і так далі, і так далі. Хочу сказати, що станом на п'ятнадцяту годину у нас є інформація про підтоплення двадцяти населених пунктів, це дві тисячі шістсот дванадцять населених будинків. От, і а, хочу сказати, що у нас а, значить, залучено на даний момент сімсот сімдесят дві людини від Д С Н С, сто сімдесят чотири одиниці техніки і тридцять три а, плавзасоби. Загалом же до ліквідації цієї надзвичайної ситуації, спричиненої спричиненим терористичним актом Російської Федерації, у нас за, залучено тисячу вісімсот осіб і триста одиниць техніки. Створені резерви сил і засобів, зокрема і плавзасобів, зокрема і сучасних е, таких автомобілів, вони називаються болотоходи, це богуни, які можуть передвигатися фактично як і по воді, так і по багнюці. І ми вже зараз їх використовуємо, здебільшого якраз для евакуації людей. Вони обладнані необхідним інструментом і, відповідно, приборами навігації. Це дійсно такі корисні автомобілі, і вони повсякденно, фактично повсякчасно залучаються зараз, окрім і плавзасобів класичних стандартів.
Пане Олександре, Прокудін, Олександр Прокудін заявив про те, що війська Р Ф обстрілюють евакуаційні рейси. То як працюють спецслужби в такому випадку?
Зрозуміло. Намагаємося працювати з максимальною обережністю, але, на жаль, ворог, він, в нього немає будь-яких якихось моральних якостей, якихось етнічних норм, тому працюємо, а, а, працюємо максимально обережно, але враховуємо, що можуть бути обстріли. Так і, та, так, так і відбувається зараз.
Бачимо зараз кадри, на яких видно, як працюють рятувальники на Херсонщині. А е, хотілося б запитати, в області на правому березі Дніпра, скільки наразі, наразі рятувальників е, залучено до цього процесу?
сімсот сімдесят два рятувальники, сто сімдесят чотири одиниці техніки і тридцять три плавзасоби. Це сили, які використовуються за-, зараз. І хочу сказати, що фактично ще десь приблизно двісті п'ятдесят людей знаходиться в резерві і шістдесят три одиниці техніки. Тому а, ми готові до змін, будь-яких змін оперативної ситуації, а, зокрема на правобережжі, а, як в Херсонській, так і в інших будь-якій точці України. І, на жаль, складається така ситуація, що наші люди страждають і на лівому березі, і ми би все зробили для того, щоб допомогти. На жаль, безпекова ситуація не дозволяє нам цього зробити, і люди, наші люди страждають.
Так, ми сьогодні теж говорили про те, що і там, на лівому березі, окупаційна влада не провела ніяких засобів евакуації, більше того, від людей відбираючи можливість самим це зробити. Пане Олександре, Херсонщина ж не є повністю розмінованою. То як оце наводнення може вплинути на ті ділянки, які залишилися замінованими? Чи може бути детонація?
Може бути все, що завгодно, тому що стрімка течія може порушити, відповідно, боєприпаси, нерозірвані або вибухонебезпечні предмети, повиносити на, на берег. Не дай Бог, звичайно, ще е, люди можуть потрапити на ці предмети. А, тому хочеться звернутися до людей, якщо ви бачите, відповідно, і нерозірвані боєприпаси, відповідно, а, а, протитанкові міни, протипіхотні міни, а, які винесло на берег і ви їх просто помітили, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте сто один, це золоте правило. А, щодо розмінування, тут теж питання, тому що обстріли продовжуються і, на жаль, піротехніки можуть потрапити і під цей обстріл, тому будемо вже на місці розбиратися, чи можемо ми відразу відрозмінувати ці всі речі, чи залишимо на потім. Але те, що підходити до таких небезпечних предметів не потрібно, так це точно.
Ми розуміємо, що евакуація людей – це першочергове, що варто зробити, але все ж таки, чи беретеся ви зараз до відсмоктування води, можливо, в тих ділянках, де потрібно дістатися до якихось конкретних місць?
Дивіться, здебільшого зараз все ж таки вода поступає, надходить. І хочу сказати, що станом на п'ятнадцяту нуль нуль у нас зафіксовано спочатку, спочатку відповідно катастрофи на Каховський ГЕС. У нас вода надійшла, ну, вимір води ми здійснили, вимірюємо фактично постійно. Зараз це п'ять сорок дев'ять метрів. Це підвищення рівня води на Херс-, на Херсонському посту. Якщо взяти Нікопольський пост, це якраз вимірюємо одночасно і в районі посту міста Нікополь, там зниження води йде на два тридцять три метра. І ця величезна маса води, вона ж постійно там потрапляє, до речі, до Херсона і прилеглих населених пунктів. Зараз відкачувати воду в цих умовах буде, я думаю, неефективно, тому що вода прибуває. Ці заходи можуть вживатися, коли ситуація вже стабілізується, і тоді, коли ми можемо допомогти в певних районах певним людям. Поки що це буде просто неефективно з точки зору просто надання допомоги.
Як ми вже повідомляли, з посиланням на керівника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, із затоплених районів правобережної Херсонщини вже встигли евакуювати тисяча сімсот людей. Чи відомо, скільки ще людей потребують евакуації?
Хочу поправити, тут тисяча сімсот п'ятдесят дві людини, із них сто три дитини. По нашим останнім даним.
Угу.
Скільки ще буде для евакуації? Тут питання, скільки ще ми надамо допомогу і скільки ще забажають цієї евакуації, тому що багато людей просто не хочуть евакуюватися. Відповідно, на місці хочу сказати, що працює у нас дев'ять пунктів, евакуаційних пунктів, на яких людям забезпечують допомогу. Там є і харчування, і, відповідно, поставляється і питна вода. Тому, ну, в залежності від того, як захочуть люди евакуюватися. Якщо потрібна буде, ну, немає зараз примусової евакуації, вона не оголошена, але якщо люди забажають, то, ну, будемо рахувати. Ми не, не залишимо жодну людину без допомоги держави, без допомоги рятувальників.
Пане Олександре, я згадую вчорашній день, і наші кореспонденти спілкувалися з місцевими мешканцями. Багато хто говорив, що не збираються евакуюватися. А сьогодні зранку ми вже бачимо ті кадри, як вода до стелі квартир досягає і людей вивозять уже на лодках. То чи не варто все ж таки наполягти на евакуації і зробити це за, за дня? Для вас, як для рятувальників, коли легше проводити цю евакуацію вдень, але тоді більша ймовірність потрапити під обстріли? Чи вночі там свої ризики також є?
Ні, ну, є певне ж, ніхто ж не відміняв комендантську годину, скажу так.
Угу. Угу.
І ми працюємо, зокрема, здебільшого це в денний час, і саме в цей час, там вечір, день і так далі, і зранку ми максимально задіємо сил, сили та засоби. Що стосується людей, які не хотіли еваку... евакуюватися, а це було попередження. Ми просили і просимо до сих пір, що залиште особливо прирічкові території, ті, які попадають під затоплення найбільше. Відповідно, місцева адміністрація вже прогнозує а, ті райони, які можуть і потрапляють під підтоплення. І, відповідно, ми звертаємося постійно до людей, якщо потрібно евакуюватися, і просимо, давайте евакуюватися. Ну, не всі хочуть, потім буває запізно. Ну, скажімо так, загиблих, постраждалих, у нас інформація по загиблим, постраждалим зараз немає. Тому е, встигаємо евакуювати всіх, хто забажає, і всім, кому потрібна допомога.
І ми вам дуже дякуємо за цю оперативну, таку злагоджену роботу. Відпускаємо вас, знаємо, що у вас багато справ. Олександр Хорунжий, пресофіцер Д С Н С України, був з нами на зв'язку.